Відповім одній особині, доволі неприємній. Чесно, правдиво і так, щоб розбити всі її переконання до кінця. Отже, така, як вона особина, одного разу зіпсувала життя моїй мамі. І я вважаю, що такі лікарки-геноцидаторки мають стояти перед такими, як моя мама і мої ненароджені брати-сестри, на колінах. Отже, істота до мене вчора причепилась, обізвала шахрайкою, до речі, сама нею являється, лише тому, що я сказала, що дитина в утробі з великою ймовірністю може відчувати вже з 8 тижнів, оскільки її мозок функціонує. І крім того, функціонує сіра речовина таламуса, тобто підкорочних структур. Наприклад, у деяких тварин, крім цих структур, нічого немає, і це дає їм змогу уникати хижаків, відчувати і реагувати. Я доводжу з допомогою функціонального МРТ те, що відчуття немовлят можна считати, в тому числі недоношених немовлят. І колись нейроінтерфейси зможуть считати те, що відчувають діти в утробі, в тому числі на ранніх строках. Я являюся філософинею, яка навчається, і мої наукові роботи з цих питань перевіряли декілька вчених і позитивно відгукувалися. Також я займаюся міждисциплінарними галузями і ще навчаюся на актрису. Перша моя освіта – це живописець і дизайн навколишнього середовища. Отже, і ще ця особа нахально спростовувала те, що дитина може щось відчувати, і практично змушувала жінок робити аборти саме цією поведінкою. Я так розумію, так як вона називає себе медичкою, або вона бреше, або являється аборціоністкою. Тому прошу звернути увагу на таку от особу, реагувати на її коментарі, підтримувати мене, мою маму та ненароджених дітей. Ще особа, яка назвала себе лікаркою, стверджує, що із 21-го дня в дитини не б'ється серце і не називає це серцем. З такою ж логікою можна не називати серцем і серце 6-місячної дитини або новонародженої, тому що воно не настільки сформоване, як в дорослої людини. Отже, в людини абсолютно відсутня медична етика, логіка та співчуття. Вона геноцидаторка.